Попробую відновити оцей конденсатор. Я його вже закріпив от таким образом на, ну, щоб можна було з ним працювати. Його не можна просто так замінити, тому що в нього от тут шестерня для отих катушок індуктивності, які на У К В настраюються. Так що і вона сплошна ця ось. Зараз саме головне розібрати його акуратно. Ну, його ж збирають люди. Попробую зібрати. І в мене є от матриця така. Я вже тут зробив для цих діелектричних прокладок. Вон вони. Давайте пробувати. От саме страшне. Загнулась пластина. Ну, вон там. Ну, зараз попробую її вирівняти, покажу, як буде. Отак я її вирівняв. Я надіюсь, все хорошо. Ще одна проблема. Зараз теж буду рівняти її. Оце дві пластини статорні е, загнуті. Роторні всі в порядку. Ось так я розібрав, отакі послідовності треба його і збирати. Оці направляючі для діелектричних оцих пластин, які вон там у мене. Ось іде процес, але це дуже важко, дуже важко, треба дуже скрупульозно все. Зібрав я його, але він не крутиться, ну і не замкнутий. Тут стільки цих пластин должно бути. Може, я перемудрив з пластинами. Може, десь попалось дві, ну, склеєні, якби однакові. Так, я думаю, що я переборщив із е, оцими пластинами десь. Може, навіть в одному місці їх дві поклав. І все. І він може тормозити. Шість пластин статорних і сім роторних. Значить, оцих е, діелектричних должно бути дванадцять пластин. І не більше, і не менше. Уже знайшов проблему. В одному місці було три прокладки замісто одної. Ну, коротше, ось на максимально двісті дев'яносто один пікофарад. Один конденсатор, другий в кінці закорачує. Давайте підведемо підсумок. Воно заробило, ємкость один замикає десь. Ну, це не важно. Його дуже важко крутити. Я його зібрав правильно. Я ж кажу, нічого не сталося лишнього. Значить, оці дуже товсті. Надо шукати щось Більш тонке. Оце може спрацювати. Я вже дивлюсь по толщині, яка тут толщина. Зараз я зажав тридцять шість оцих прокладок із оцього целофана. Це, знаєте, отой, що кидаєш його, він падає медленно. Тут толщина вже, я бачу, от якщо так показати. Раніше тридцять шість я зажимав, вони, ну, там около міліметра було, а зараз дуже маленька толщина. Попробую з цими. Не працює ідея ця. Тобто на цей раз він був не закорочений, почав крутитися, повний оборот, і порвалися оці між пластинами оці мої розпорки. Я думаю, що пластини все-таки там не ідеальні, не рівні, і десь вони, хоча я їх рівняв, старався, ну не виходить. Пару раз і він закорочений. От нижній кондьор закорочений. Все, треба щось друге придумати. Це вже так невозможно. <laughs> Проект з відновленням оцього конденсатора провалився, тому я переробив е, оце все. Отам була ось конденсатор, прикріпив його вже сюди і з цією осю, яку, ну, нельзя її поміняти, на її шестерня тут для У К В. Отам була різьба на два з половиною, я перерізав на три, тому що на цій осі три, і соєднив їх. Ну, вроді так кажеться, це легко, але це зайняло в мене <laughs> півдня. От. А та ідея не, не, не працює з конденсатором, його не можна встановити. Пластини мають бути ідеально ровні, ідеально ровні. А в мене вони криві, вигнуті, я їх рівняв і вони рвуть ті прокладки, так що, коротше. Тепер осталось попробувати, як воно піде там. І перше, що нас піджидало, то це оця кришка, вона буде мішати. Отак. Ну, я її спиляю. Але там далі буде мішати. Ну нічого, і там розберемося. Поки що оце у нас перешкода. Ми її зараз уберемо. Отак от. При помощі оцього. Так, конденсатор на місці. Отак він тут. Тепер треба з оцією платою розібратись, щоб було максимум конденсатора і максимум індуктивності. А як вони вставляють сюди, я не пойму. Я випаював катушки, щоб витащити оце все, конденсатор.
Ось одну катушку припаяв, воно не, не влазить ніяк. Там же ж не надінеться сердечник. А з другої сторони, якщо це припаять, як конденсатор, он там прикручується. Ой, коротше, щось тут, тут должна бути якась система. Я не розумію, як можна оце, це зібрати на заводі. Прийшлось викрутити сердечник, тоді воно стало на місто. Я цей не викручував, тільки з цієї сторони викрутив, і мені вдалося все поставити. Да, це сложно. Ну, це ще побачимо, як буде робити. В цьому блокі, блоку ка ве, оцей перший вивод закорочений на масу. І ну ніяк він тут не може бути закорочений. Я вже шукаю, шукаю. І він саде питання на, на весь прийомник. Е, і тепер я, кажеться, обнаружу. Вон там резистор, якщо ви можете побачити. А ну давайте отак. Коротше, резистор дуже високий і касається, мені кажеться, я зараз його подвину. Отак треба посвітити. Якщо я зможу. Де тут? Он, оцей резистор, от. Він такий високий, що касається до маси. Йолки-палки. І як це могло? Ну, я його розбирав, да, але... м, зараз попробую його з- одягнути і скажу вам результат. Все, короткого немає, я його одягнув, от він. От його дужка. Оцей резистор. І він касався за е, верхньою частю, касався за екран і все. Все, тепер замикання немає. Питання на прийомник приходить, але він не робить. Я провірив, десять і сім проходить прямо отсюда з антени, і чотириста шістдесят п'ять теж проходить. Ой, чотириста шістдесят тут промежуточно. П Ч проходить, але м, нічого немає. Отак тільки він як щось тут питається. Ну, треба гетеродини провіряти і так далі. Поки результату немає. Провіряю гетеродин. Гетеродин работает. Вот длинный, средний, сорок дев'ять метрів і короткий. Ну, тут щось мало, ну сорок дев'ять, середній. І частота десь така, як надо, один і три. І тут шістсот сімдесят п'ять, це, це длинні. Так, работає.
Podías Perder el camino que habías hecho durante un kilómetro más.
Дивіться, яка полезна штука, оцей трасировщик сигнала.
En estas situaciones tiene que ir delante el rompehielo que atraviesa por hielo.
От я його підключив до от цю точку.
Y has pasado veinte días o quince días en llegar, luego ya tienes que reabrir el camino.
Ось перший транзистор, це смеситель.
Creo que se salvaron cerca de dos mil, ¿no?
І до цього діода.
Sí, correcto, sí, sí, es una cifra fantástica, se salvaron dos mil, pero también es muy triste porque dices, bueno, pues se perdieron mil, se perdieron mil.
Отут є сигнал, а далі я його не чую. Значить, десь він тіряється отут.
Bueno, y hay casos muy, muy curiosos. A ver si algún día te cuento el caso de una pareja de bachillerato con el ballena, y consiguieron que se salvasen dos de perro.
О, і от.
No, no te lo cuento, no, no te lo cuento, te lo dejo para otro, para, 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 para otra ocasión.
Перший каскад работает.
Sound en mil novecientos sesenta y cuatro.
Це зараз я стою в оцій точці.
Aunque las comparaciones son odiosas, mientras que el cuarteto de Detroit llegó al once de la lista de Estados Unidos, Carlton se quedó en el ciento tres.
Точка А. От, ось ось цей сигнал. Він сильний даже. Даже якщо його добавити.
Pere Vilas, Radio cinco, Todo Noticias.
О, і це я вже убрав. Він сильний для цього трасировщика. А тепер, де це я був? Отут. А на базі нема нічого. Десь отут тіряється. Значить, що я вияснив? От я стою отут, ще сигнал є, а там немає. Оцю катушку прозвонив, дзвониться, а оця не дзвониться. Прибором прозвонив метром. Ну, на прозвонки. Оця катушка не дзвониться. От вона. Вторична обмотка в неї не дзвониться. Е, тепер що виходить? Треба ви, ви, витаскувати все. У мене й було подозріння на неї. Тому що коли я подавав сигнал П Ч от сюди десь на вход антени, катушки строїлись, а ця не строїлась. От я зняв припой, випаю її вже. Вона не дзвониться, да, вторична оця. З цієї сторони вона не дзвониться, ця дзвониться. Ну воно все таке хліпке якесь, зараз побачимо. Да, там все мікроскопічне, от ножка одламалась. Тріщина була, а от що мікроскоп показує. Все правильно. Отут немає. Ну, ось ця ножка, хорошо. А де катушка? Надо зняти оцей верхній, щоб подивитись. От без мікроскопа як ти подивишся? Таке все амеба. І там тріщина.
І з другої сторони погнулася ця. Вон вона. Така зігнута. Ну, по-видимому, тут щось видно вроді провод. І це провода отсюда. Залито цим воском, який я ненавижу. І воно таке мікроскопічне. Оця штука тут сердечник, настройка пластмасова. Це тобі Philips. Для чого робити отаку масюпусіньку, блін, катушку? Тут що, місця не хватає, що? Дурацька, ще одна дурацька ідея. І як я тут не бачу ніякого провода, треба знімати оце. В цьому радіо якісь несправності такі, блін, знаєш, по максимуму, щоб на намучитися до кінця. Ви подивіться сюди, це така мікроскопічна катушка і ще й намотана ліцентратом. Не одним проводом, ви ж бачите? Попробуй її перемотай. От вивод де пропав. От який він. Ну, я фотографії зроблю, я буду вставляти. Капець. Як його припаять? Якщо там моя іголка, оце ця іголка виглядить отак. Я представляю, як буде паяльник там. І що це? Карманний прийомник чи що? Для чого робити от, отаку мініатюрну мікроскопічну катушку? Що тут? Це ж не карманний прийомник, це бандура здоровенна. Ви знаєте, судя із прошлого опыта з цим конденсатором, я її восстанавливати не буду. Це ж обична катушка П Ч, у мене є їх, усе донори. Тут любу я виберу на чотириста шістдесят. Там чотириста шістдесят, ну, в крайнем случае я можу знайти тут на чотириста п'ятдесят п'ять, по-моєму, тут ось на чотириста п'ятдесят щось фільтр стоїть. Е, чи це може. Ну, коротше, обична катушка. Два, ну, дві катушки. Основна і катушка связь. Все. Це буде саме розумніше. Але поки я ще не знайшов, ну, це така ідея. Тому що, ну, восстановити цю Мікроскопічну це нереально. Вона сюди встала як родная. От. Виводи всі, дирки підійшли, все. Але ви знаєте, в ці катушки конденсатор внутрі. Придеться оцей конденсатор убрати. Ну, може буде настройка, може тут чотириста шістдесят кілогерц, а, ту, а там катушка на чотириста п'ятдесят п'ять може бути. Ну, таке діло. Ну, факт в тому, що вона от, совпали всі. Ось її тільки помить тут треба. Даже екран припаявся, там екрана не було. Отака вона була пластмасова. Ця катушка настроїлась, я подав сигнал чотириста шістдесят кілогерц. Ця катушка настроїлась, ця настрої... не строїться тепер. Вона не дзвониться. Така ж сама, як та. І дивіться, ця, цю, що я поставив, вона якась, ну, писала сюди. А ця наче не отсюда. І ці більші. Одна вона якась. І вона не працює. Така ж сама катушка, як ця. От, но вона ще й внутрі з конденсатором. І якась вона странна по схемі. Зараз я вам її покажу. От вона. Отак вона якось включена. Цей конденсатор там внутрі. І оця катушка не дзвониться. От дві катушки, виходить, оця обмотка не дзвонилась, і ця катушка не дзвониться. Дорожки там оці протравлені, і отут виводи, і отут десь немає. Її невозможно восстановити. Зараз буду щось підбирати, ну якось думати, ну це вже необично. Неправильно настроєні оці контура. Я підключив нано В Н А. От е, метка, де мені треба. А оцей другий контур отут. Зараз я покажу, як він рулиться. От є його. І дивіться. Я викручую сердечник, він туди. А це на максимум закручений. Ще треба, бачите, стільки. Ще треба сюди двигати. Зараз добавлю ёмкость тут. Розбираюсь, що на У К В не приходить на базу, нема на сміщення один і чотири вольта. Оця точка, я її прослідив і кое-що обнаружив. Ось дивіться сюди. О.
Вона перемикається з отою дорожкою. Все, зараз устранив. Де воно оця? Отут було замкнуто. Зараз провірю сміщення на першому транзисторі на базі було нуль. Должно бути один і два, щось таке. Тепер є один і один почти. Наконец-то я почув од нього хоч якийсь звук. F M заработало. Не знаю ще як. Проблема із П Ч чотириста шістдесят кілогерц. А тут я застряг. Не можу настроїти цей контур. Зараз десять і сім провірив. Ну, все це. Ну, хоч, хоч щось.
Ем. Радіо нашої країни.
Так, на У К В він ожив. <clears throat> Тепер осталося М. Ну, там осталась точна настройка. У цьому дуже багато неісправностей. І такі вони странні, прямо проклятий апарат цей. Ось вам ще одне філіповське дурні ідеї. От написано, як настраювати. Подивіться. Ось такі значки, то ромбики, то квадратики. Це все треба розшифровувати. Тут все воно на схемі. О. Оці ромбики треба шукати. Це дурацька ідея. Ну чого, блін, по-людськи не зробити, як там обичні там японські апарати. Подайте сигнал з такою силою через такий конденсатор сюди і настройте отакі катушки. А тут, пожалуйста, ось десять і сім, як настраю? Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, і ось ля-ля-ля. Все, розшифрую це все. Дурна ідея.
En torno a la reforma de la ley de extranjería.
Запустив я його на М, цей Philips нещасний.
Todo cuando continúan las llegadas en las últimas veinticuatro horas, cerca de doscientas personas, la última una embarcación con cincuenta y nueve personas a bordo, entre ellos un menor, a la isla del Hierro.
Значить, що було? Показую.
Hoy, por lo demás, se incorporan el Día de los Escolares de Gran Canaria, que ayer disfrutaron de un último día festivo.
Оця катушка не строїлась ніяк. Оця перша.
En total, ciento setenta mil alumnos y veintisiete mil docentes ya han regresado a las aulas en toda Canarias.
Я не міг. І подивіться, який тут конденсатор. три нанофарада е, в катушці, в контурі.
Y en cuanto al tiempo, siguen las nubes en el norte de las islas.
Коротше, з оцією катушкою я не міг настроїти оцей контур. Там е, в інструкції так і написано, щоб настроїти контура, треба вивернути оцей сердечник. Це інтересно, ось як вона включена, ця катушка. На другому Philips може бути ось о, замісто неї фільтр стоїть. Ну, я пробував сюди і фільтр ставити. Коротше, коли я її закоротив, у мене оця катушка настроїлась і він заработав. Є другий варіант, ось ще один.
Тоже Philips, у них всіх почти одинаково п'ять три нанофарада, де тут е, в контурі. І сразу йде на другий контур. Без всяких фільтрів і без всяких отих катушок. Отак я зробив, і він заработав. Все настроїлось. Далі я його вже закончу. Саме головне, що він живий. Але Philips мені не понравився. Не люблю Philips. Все, конец.
Конец, конец. Концы в воду.